Доброго дня, дошкільнята! Сьогодні, шостого листопада, День боротьби з насильством і булінгом. Це дуже важлива дата, коли люди в усьому світі говорять про дружбу, про доброту та про взаємоповагу. А зараз я вам трішки розповім, що таке булінг. Булінг – це коли хтось ображає іншу дитину, сміється над нею, дражниться, не бере в ігри, штовхає або кривдить, говорить неприємні слова. Булінг, малята, це дуже погано, тому що від цього комусь стає сумно, боляче і неприємно. У дитячому садочку всі діти мають право гратися, дружити, радіти. Щоб булінгу не було, ми маємо пам'ятати такі правила. Говори добрі слова і підтримуй друзів. Не ображай і не смійся з інших. Ділися іграшками та грай разом з дітьми. Якщо бачиш, що когось ображають, скажи це дорослому. Будь, малюк, сміливим і добрим. Справжні друзі так роблять. А зараз, мої маленькі, я пропоную вам послухати одну повчальну казочку. Казочка «Добра парасолька». У веселому дитсадочку жила собі дівчинка, яку звали Оксана. Вона була добра, чемна, але іноді соромилася нових друзів. Одного дня в групу прийшов новенький хлопчик Марко. Він був трішки тихий, але мав найтеплішу посмішку. Оксанка відразу захотіла з ним подружитися, але не встигла. До Марка підійшов Данилко та сказав
Ха, у тебе рюкзак не такий, як у всіх.
і почав насміхатися. Деякі дітки теж почали повторювати за ним. Маркові стало дуже сумно, він ледь не заплакав. Оксанка подивилася на Марка і подумала.
Мені б теж було боляче, якби зі мною так поводились.
Вона глибоко вдихнула і сказала.
Данилко, так робити не можна. Марко теж наш друг, і ми будемо з ним гратися.
Вона взяла Марка за руку і запропонувала.
Ходімо будувати замок з кубиків.
І тут сталося диво. Над Оксанкою і Марком з'явилася велика добра парасолька. Вона сяяла, ніби сонечко. Парасолька прошепотіла.
Хто захищає друзів, того захищає добро.
Діти навколо побачили, що дружити – це радісно, це добре. І навіть Данилко підійшов і сказав.
Вибач, Марко, можна з вами грати?
Марко усміхнувся і кивнув. Так вони разом побудували найвищий у світі замок дружби. Тож, малята, добро – це найсильніша сила. Друзі не сміються одне з одного, а навпаки підтримують. Якщо ти бачиш кривду, зупини її або поклич дорослого. Коли ми всі разом, добро обов'язково перемагає. Пам'ятайте, малята, у нашій групі, в садочку або на майданчику всі важливі, кожен особливий, і ми завжди допомагаємо одне одному.